Гляньте, одну ніч переночували, одну ніч. Я занесла, ще тільки три було витикалися. І ось за ніч, ви бачите, всі витикнулися. Тепер я можу сказати, що їх точно одинадцять, бо вже видно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ось останній вилаз. Зараз винесу назад в коридор. Я винесла в коридор. А то вони, уявляєте, як, як швидко, за ніч, за ніч. Скільки ж там тієї ночі. <laughs> І так вони виросли. Занесла, бо полила, думаю, полью, щоб тут не холодно було. А воно мало того, що і висохло зразу, ну зверху висохло. А скільки у нас тут в коридорі? Так, три, три градуси. Плюс три в коридорі в цьому в холодному. Ну, бачите, квіточки стоять, це для них дуже холодно, але кращого у них немає. Ой, тут суха, тут суха земля. Гортензійки. Що тут? Не попропадали? Бачили, вони зацвіли, як отут до сих пір волога земля. До сих пір, я не знаю. То вони в мене і зацвіли. Це коли дощ був. Вже два місяці, мабуть, пройшло. Я їх в листопаді занесла. Чи в грудні? Я вже й не пам'ятаю, в листопаді, мабуть. Ну, дуже не закриваю, не одіваю, не одіваю оцей мішок. Плюсова температура. Якщо буде нуль, погода змінюється. Через три дня буде плюсова, хоча сьогодні дуже холодно. Вітри, дуже вітри великі. Не хочеться на вулицю виходити, тому що, <laughs> тому що погано себе почуваю. Тому оце проходжу по всіх підвіконнях свої квіточки. Ой, мабуть, не полита, да? Зараз полью. Тут висихають швидко. Прямо отут під, під оцим прямо труби проходять. І підвіконня ось тепле навіть. Тому тут дуже швидко висихає вода. І тут у нас наші зігокактуси, різдвяни. <laughs> Це таке хтось зна що. В цьому році взагалі дуже погані квіти. Ви пишете, що гарні вам зі сторони просто не видно. <laughs> А в мене дуже погані квіти, дуже. Коли було тепліше, було набагато краще. Я маю на увазі прошлий рік, позапрошлий рік. Тоді було гарно, а зараз що це? Все повитягувалося, світла зовсім немає. Вони тянуться, такі довжелезні, витягуються, потім падають, ламаються. Коротше, багато й попропадало.
Фух. Що там? Що ти там дивишся? Випустила прогулятися, сама вийшла. Холодно, дуже холодно. Хоча на вулиці дев'ять градусів. Але оцей вітрюган такий противнючий. Капець. Птичок немає. Знову десь сидить, видно. Ото ястріб чи що воно там. Не знаю, що за пташка. А ні, вон горобчик. Горобчики сидять, їдять сальце. Корм весь з'їли. Гляньте, <laughs> гляньте, як повикльовували, одна скоринка залишилася. Чотири кілограма сала. Це сало, це жир. Чотири кілограма. І тут такий космяра здоровий був. Ой, Джек, ти мене знов збиваєш. Трішки прихворіла. Прихворіла і це Віктор наш винуватий. Казала йому, одягай маску. Ні, не одягну. Я дивлюся, він дорожку зробив. До курочок ходить, бачите, кругом таку дорогу. Як вони там поживають. Курочки, глянути на них. Вони, мабуть, і не виходять. Та ні, вони. Ось їм тут холодно. Так. Виходять все-таки на вулицю. Тут у них закрито, там світло горить всередині. Але вони виходять ось на вулицю, їм кашки наварили. Вийшла, хочу набрати яблучок. Яблучка у нас отут заховані, в оцій комірчині. Ой, Господи, загадалася. Це чайник, який ми купили. Він, случайно, не згорів, що він тут стоїть. <laughs> Вийди, вийди, ха... Ой, хазяїн. Хазяїн просто зразу на кресло. Я не знаю навіть, де тут світло включається, якщо чесно. А може тут немає? Що, лапки мерзнуть? Чи що? Ось бачите, де у нас яблучко. Ех, залишилося вже. Так і два ящика було замотаних оцих.
Доїли.
Я їх перематувала в бумажечки. А тепер хочу оце, ой, забрати, ще три залишилося. Все, ти ж доїли. Гляньте на нього. Боже, ти замерз. І думаєш, що тут будеш грітися? Пойдем до мене в хатку. Пойдем, я тебе погрію. Ні, нельзя туди, Джек, холодно. Дуже не погуляєш. П'ять хвилин і все. Дуже холодно.
Вітер. Якщо б не вітер, то ще нормально. Пішли в дім. Заходь. Тільки я тебе прошу, котика не трогай. Давай. Джек, фу. Уже з вчорашнього вечора почала, почали падати морози. Підніматися різко температура. Сьогодні в шість ранку я встала, уже було плюс один. Зараз восьма година плюс три. Бачите, що пройшов дощ. На деревах крапельки. Слизько. Я Джеку давала їсти, так це вообще дуже слизько. Хіба що це зараз цей дощ змиє повністю льот той, що є. Ковзанка, сплошна ковзанка. Квіточкам тут стало краще, бо потепліло. Немає вже такого холоду від вікон. Ні, не розтанув. Я думала, що розтанув. Дощ все-таки йшов, але ні. Тут сплошна ковзанка, сплошна. Ви <laughs> навіть не уявляєте, яке. Гляньте, воно все пливе, ще мокре. Капець, я єле-єле до Джека добралася. Дуже-дуже слизько. Просто льот один, льот. Давай. Їж, їж. Глянь, слизько, слизько, воно побігло дурко. Джек, іди сюди. Іди сюди. Бачите, як пливе. Давай, вольєр, доїдай. Доїдай. Давай, вольєр, быстро. Ти що, не можеш відкрити? Давай. Дуже слизько, капець. <laughs> Капає. У нас повний лазарет. Заболіли. Спочатку Віктор Іванович, а потім після нього і я. Фух. Ви бачите, як я йду. Я повзу, тому що неможливо йти. Оце все льот. Ось. Він так, не знаю, видно вам чи ні, ну блищить страшне все. Все. Ковзани потрібні. Встав і поїхав. Або та дошка, ота, я не знаю, як вона правильно називається, що ковзан на ковзанах теж. Ой, оце ось. Оце вам облед... обледеніння, да? Так я кажу чи ні?
Винесла ще, бачите, на вулицю. А вони ростуть не по дням, а по годинам. Просто по годинам. Це, це жах. Температура тут піднялася, да? Чи ні? Я вам казала, а ні, так же ж три градуси. Я думала, піднялася. Бо думаю, на вулиці потепліло, значить і тут повинно все потепліти. То, якби сонечко було, то тут би було вже навіть жарко, тому що вікна. Так, сирена за сиреною, сирена за сиреною, бахкаю, бахкають гади, я не можу вже. Це капець. Поїв, просився на вулицю, випустила. <laughs> А воно там слизько, він і назад бігом. Сказав, ну його нафіг гуляти, да, по такій погоді. Лучше я посплю. Оце цим лікуємося. Зараз зранку зроблю чайок. Отакий. Вчора на ніч зробила так гарно і заснула. Вперше побачила отакий флюколд. Вперше. Завжди купляла в таблетках флюколд. Він мені теж допомагав, бо знімав симптоми. Не можу однією рукою, не можу витягнути. Отакі таблетки цікаві. По дві штучки. Дві, дві, дві. Оце шість. Шість в одній отакі упаковочки. Ну, льодяник як льодяник. Кажуть, чотири, не більше чотирьох льодяників в день треба приймати. Ну, а це щас чайок. Я вже все-таки каву попила. <laughs> Не можу все одно без кави. І зараз зроблю собі отакий чайок. Зробила інгаляцію. Хорошо, що <laughs> є чим робити. Зробила інгаляцію розчином. Фокус-покус. Пам'ятаєте, я оці два листочка поставила, щоб виросли нові розеточки. Нові розеточки виросли. Ми їх з вами пересадили, пам'ятаєте? А ці я так і залишила в горщику, два листочка, тому що вони не пропали нічого. І ось знову з'явилися маленькі, <laughs> маленькі листочки. Значить, іще буде. Оце з двох листочків.
Правда, не знаю, якого це кольору.
Я дуже хотіла, щоб це були, тому я їх і посадила. Джек знову на когось гавкає.
Отак ми розмножаємо з двох листочків. Не знаю, скільки буде <laughs> розеточок. Вже обідня година.
А на вулиці
Це вже плюс п'ять. Бачите, горобці їдять.
ще он притягнув.
Віктор кусок сала повісив, прив'язав. Ну, не сало, то вже не сало, а кусок жира додав. Жира той.
До того.
На базарі його дешево продають. І ото вони, бачите, як гарно клюють. Зараз швиденько зроблю собі кашку. Кашка в мене <laughs> з таких пластівців вівсяних. Мені треба зважити тридцять грам. Перебор. А, ні, не перебор. От. Угадала. тридцять грам. Зараз я налью двісті п'ятдесят — триста грам води і поставлю варити. Бачите, так, скільки кашки. Поки кашка вариться, мені треба зважити п'ятдесят грам сиру. сорок, п'ятдесят три. Все. Тепер сюди ж добавлю банан. Банан важить сто двадцять, ні, сто десять грам. сто десять грам. Банани в мене маленькі. Обично я беру величенькі, вони десь сто п'ятдесят, ну, сто тридцять, сто п'ятдесят, сто шістдесят грам, буває, було колись і сто сімдесят. Е, добавила грушку, півгрушки сюди ще ось. Я все порізала, і бананчик. Тепер добавлю ще сухофрукти. У мене, у мене ось є курага. Я теж її отак от дрібненько ріжу. І чорнослив. І от у мене зараз общого ваги, общої, зараз скажу, скільки буде грам. Вже двісті двадцять, двісті тридцять. Вот. двісті тридцять грам. Тепер тут у нас сир і фрукт. Я багато додаю, бо я її люблю. Масло у мене кокосове.
Я додаю масличка. Оце, бачите, там всього два грами. три, три грами. три грами, можна до п'яти грамів, але мені хватить трьох. Тепер у мене є молочко, і мені потрібно шістдесят грам молочка додати у водичку. У мене отака є рюмочка, тут рівно шістдесят грам. Вже вона виміряна, виміряна. Отак я повненько наливаю. Ось. Ось, бачите? <laughs> Оце таку кашку я приготувала. Ще не закипіла, але зараз закипить. Все, кашка готова. Тепер я оце все змішую. Все. І викладаю назад. Викладаю назад тарілочку. Бачите, яка велика, тут п'ятсот буде з чим-то грам. Воно виміряно все. <laughs> Так що все смачне. Це отаку я люблю кашку. Я не знаю, хто ще таку любить, але я дуже люблю. Фрукти і каша. І теж всього достатньо. Клітчатка, жир, вуглеводи, білки. Все. Ото виміряний е, сир, виміряне молоко дає нормальне, нормальну кількість. Хотіла в цьому відео і про тюльпани розказати, але, мабуть, я його поділю на дві частини. <laughs>